Зазвичай ці дівчата вправно орудують тінями та рум'янами, та з пензликом і фарбами вправляються не гірше.
Так теж можна, не важко.
Для моделей жодних поблажок. Ділянки для роботи однакові для усіх.
Звідси от доці.
Підтримка України в такий час — це тут не, не питання, чи модель, чи не модель. Тут, знаєте, я думаю, що всі повинні, е, хто чим може, підтримувати.
Роксолані дістався найважчий шматок. Потрібно не лише пофарбувати міст, а й оминути гілки дерев. Та труднощі дівчину не лякають, адже мета благородна.
Це підносить дух українців, а зараз такі складні часи, це найважливіше. Тому це здається дрібницями, коли, коли найважливіша мета – це підняття духу.
Окрім моделей, тут ще й спортсмени, студенти, громадські активісти. Зібрати усіх задля благородної мети було неважко.
Ні, досить легко. Маючи сьогодні соціальні мережі, просто пишеш повідомлення, підключаєш друзів, і друзі відгукуються. Так що це досить на сьогоднішній день легко і цікаво.
Підтримують активістів і водії. Щонайменше шістдесят літрів фарби, і цей міст виблискуватиме синьо-жовтими барвами. Частину матеріалів дали благодійники, решту активісти купили за власні кошти. Ця молодь вже оновила міст біля Галицького перехрестя. За день-два розфарбують і міст на Стрийській.
Є ще один міст біля Шувару. І окрім цього, ми хочемо повністю оновити оглядовий майданчик Високого замку.
Розфарбовувати мости та вказівники у барви національного стягу почали зі сходу, у звільнених від сепаратистів містах. Така патріотична хвиля невдовзі поширилась по всій Україні. Тетяна Мравель, Роман Миленький. Головні новини Львова.